Ви його не знімайте.
Чого це? Це у вас приватний якийсь?
Ви чуєте мене, да?
Це приватний?
Я вам ще раз поясню, що ви не, не знімаєте на телефон.
Кажу, це приватне у вас удостоверення? Чи ще службове?
Це моє службове посвідчення.
Добре. Я не буду вас знімати, я просто скажу. Дивіться, я знімаю в пол.
Ви, ви, я вам пояснюю, ну, знімайте.
Я знімаю в пол. Покажіть мені, будь ласка, удостоверення. Дробиш Максим Ігорович. До двадцять п'ятого десятого двадцять сьомого. Я вас слухаю.
Посвідчення водія, реєстраційний документ.
Я щось порушив?
Да, ременем безпеки не користуєтесь. І пасажир не користується.
Покажіть мені, де. Це на відео де є?
На бодікамеру.
Якої? У вас не було бодікамери, вони взяли і з машини пішли.
Ви при...
Це п'ята стаття.
Чому вас зупинили? Не користуєтеся ременем безпеки.
Ви мене чуєте? Це не причина зупинки.
Це причина зупинки.
Це не причина зупинки.
Це причина зупинки. Ви будете пред'являти документи?
Ви мене чуєте чи ні? Я кажу, ви мене чуєте?
Ви будете пред'являти документи?
Ти... Я не, від... я не відказуюсь. Ви мені скажіть причину зупинки.
Не відказуєте? Я вам вже пояснив.
Це не причина зупинки, я вам кажу.
Водія реєстраційні документи пред'являйте.
Я вам сказав все, я нічого вам приділяти не буду.
Будете пред'являти?
Пишіть, пишіть мені.
Ви зараз поїдете в райвідділ. Ви зрозуміли, поїдете.
Ніхто нікуди не поїде. Ви зав... Протокол задержання, протокол задержання.
Поїдете. За, за, все складемо, поїдемо.
Все, пишіть. Зараз складайте і їдемо, все.
Ви мені не указуєте, що робити, зрозуміли?
Ви що на мене орете? Хто вас...
Ви мені не розказуєте, що робити, орете.
І хто вас взяв ще в поліцію, я не розумію. Що це таке?
Посвідчення водія, реєстраційні документи ваші пред'являйте.
Я сказав, нічого не буду вам пред'являти, все.
Виходьте з машини.
Ні.
З машини виходьте.
Я, ви що, ви що, не розумієте мене?
Ви зараз поїдете в райвідділ з нами.
Все, поїхали, составляйте протоколи.
Ви мені не розказуєте, що робити.
Ну що таке? Я нічого вам не дам. Ви на законну вимогу нічого не даю. Що таке?
Виходьте з автомобіля. Виходьте.
Не чіпайте мене, алло.
Виходьте з автомобіля. Алло, виходьте з автомобіля.
Не чіпайте мене, кажу. На які підстави мене, в мене з, з цього, з автомобіля витягувати?
Ви чуєте, що я вам говорю?
Що це таке?
У вас повинні документи бути.
В мене вони є, для вас, для вас їх немає.
Згідно правил дорожнього руху. два чотири. На вимогу поліцейський водій повинен зобов'язаний пред'явити документи.
Для вас їх немає. Ви мені назвали, ви мені назвали зупинку за причину зупинку. тридцять п'ята стаття, якщо що я маю, маю вас вчити чи що?
Сказали вам. Да, порушення правил дорожнього руху. Порушення правил дорожнього руху.
Я порушив вже, я порушив, я порушив вже, кажу.
два три. Ременем безпеки не користуєтеся. Ви і пасажир.
Я порушив вже.
Документи пред'являйте.
Я вас кажу, я порушив вже чи ні?
Пред'являйте документи.
А, це понятого остановили. Открий машину, вийде.
Не ламайте мені машину. Машину не ламайте мені.
Я говорю, відкрийте двері.
Машину не ламайте мені.
Зараз, зараз.
Ніхто вам нічого не ламає, ви пред'явіть посвідчення водія.
Я сказав, ви мені назвали причину зупинки, закон.
Назвали вам причину.
Яку? Ну ви, ви нормально розмовляєте, чого ви на мене кричите, я щось не зрозумів. Да тому що він неадекватний, ви що, не бачите його чи що? Я не буду до вас виходити, ви неадекватні, другий екіпаж визивайте, буду з ним розмовляти.